Вітаю, це огляд дерев'яної залізниці будівельний майданчик на 59 елементів з краном, з машинками, з переїздом. З такій коробці вона поставляється. Ось так виглядає з середини. Зараз я її складу та покажу вам детальніше. Так вона виглядає в зібраному вигляді. Ви можете зібрати її як стандартно, так і з власними ідеями. Її можна поєднувати з інакшими залізницями та додатковими елементами. По залізниці тут йде електричний локомотивчик на батарейках, може їздити вперед-назад. Йде бетономішалка. В кожній машинці є фігурки. Такий екскаватор, вантажівка з прицепом. Можете під'їхати до крану. Кран йде рухомий з магнітом. Ви можете магніти як ці частини, так і можете під'їхати машинкою та піднімати ці вантажі. Для замовлення переходьте на наш сайт, посилання у вас на екрані.